Місто Соледар Бахмутського району відоме практично всім українцям. Тут на державному підприємстві «Артемсіль» видобували та виробляли кухонну сіль. Нині це підприємство зруйноване і перебуває під окупацією. Проте унікальні пачки солі наразі можна знайти в магазинах нашого міста. Здавалося б, звичайна пачка солі, та історія її непересічна. Цю сіль під ворожим вогнем вивезли до Кривого Рогу. Тепер її можна придбати за донат. Ідея перетворити пачки солі на зброю належить громадській організації «Набат Кривбас». Умови прості. Люди купують саме цю сіль, а на вилучені кошти організатори придбають 1000 FPV-дронів для наших захисників. Продаються такі всім знайомі пачки солі у різних магазинах Кривого Рогу.
У нас мережа магазинів «Делікат», це продуктові магазини по місту Кривий Ріг. Доєдналися ми до цієї акції півтори місяці тому. За півтори місяці ми вже продали 325 кілограмів солі і перевели на фонд 65 тисяч гривень. І кожного дня наші продавці, і ми також залучаємося до цієї акції, додому собі беремо. Разом треба йти до перемоги.
Та й навіть у кондитерському магазині «Добробут» є місце для особливої солі.
Так же само, як і прості люди, вболіваємо за нашу перемогу. І мережа наших магазинів вирішила долучитися до загальноміської акції «Зберемо на дрони для ЗСУ». Тому ми з радістю приймаємо в цьому участь і продаємо сіль.
Люди з червня активно долучаються до загальноміської акції «Бахмутська сіль вбиває ворога».
Хочу хлопцям допомогти. У мене також дуже багато знайомих, ті, які воюють, і мені приємно зробити свій якийсь вклад.
Нам потрібно допомагати нашим ЗСУ, нам потрібно дійти до перемоги, тому будемо купувати дрони.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.